Відчути адреналін справжнісіньких історичних баталій тростянчани та гості міста мали можливість протягом 3 днів на фестивалі історичної реконструкції «Стара фортеця. Подорож крізь століття». Він був насичений, видовищний, багатолюдний. Лицарські турніри, конкурси історичного костюму, ярмарки народних ремесел, музичні виступи надавали фестивалю яскравого забарвлення.
У меня турецкий костюм обычного горожанина. Но я еще участвую также и в боях. В боях у меня костюм тяжелого турецкого всадника. Полностью задоспешенный, полностью в железе, с двуручным топором. Хорошее, веселое развлечение. Костюм я готовил сам, но шить это не ковать, поэтому доспехи мне делали мастера, которые в этом специалисты. А костюм я сам себе пошил. Так вот я и стал швеей-программистом. Это литой пояс с бронзовыми накладками в виде стилизованных лиц. Находка 15 века на Черноморском побережье. Возможно, это был киевский пояс, возможно, турецкий. Его четко не трактовали. Но, возможно, он использовался по всей территории. Возможно, это недостаток игрушек и детства во мне взыграл. Поэтому я до сих пор грежу боями, рыцарями. И, в конце концов, даже после тяжелого дня иногда так хочется ударить человека, а здесь я могу это сделать. С полной на то отдачей и в дружеской обстановке.
Костюм конца 13-го, начала 14 века, женский, монгольский, замужние женщины. Костюм состоит из многих элементов. Есть нижнее льняное, сверху шерстяной халат, который, ну, вообще, как бы монголы — это степной народ, кочевой, поэтому им нужно было защищаться от всех внешних факторов погодных. Ну, у меня утепленный вариант. Обычно еще даже сверху были парадные халаты, которые шились из шелка. Вот. Ну, также меха, украшения, то есть все, что завоевано, <laughs> можно было одевать на себя. Ну, приезжаю сюда тут уже не первый год. Очень нравится атмосфера, то, что можно встретить знакомых, друзей, общение. То есть замечательное вообще времяпрепровождение. Ну, на самом деле масштабы фестиваля растут с каждым годом, и все больше и больше привлекается, то есть стран. Вот, например, если это начиналось сначала только Украина, Россия приезжала, то сейчас уже Молдова, Казахстан, Израиль даже.
Поэтому, я думаю, в следующем году будет еще более масштабно.
Ми займаємося, окрім фехтування історичного, ми ще займаємося реконструкцією, лучним реконструкція. Ми в Ніжині також займаємося гончарством, ковальством. А в даному фестивалі ми представляємо також нашу артилерію. На даному тут артилерії ви можете побачити екземпляри різних періодів.
Сейчас надо заменить меч бойцу.
Наприклад, мініатюрну бомбарду, от вона, ось вона.
Одноклубники бойца Костенко, пожалуйста, принесите ему меч.
Це мініатюрна бомбарда кінця 14-го, початку 15 століття. Даний екземпляр початок 15 століття, 17 і 16-17 століття.
Я бы не доверял, он только что обратное доказал. Ломаются мечи, как вы видите.
Тобто у нас різноперіодична артилерія, яку ми реконструюємо за історичними аналогами.
На самом деле, это сломался полностью весь ствол.
Ми робимо стилізацію під неї, оскільки наші гармати розраховані саме на шоу, а не на, так сказати, на якісь бойові дії.
Может, это... Маршалы готовы? Бой! Иногда даже кусочек может залететь почти в голову.
Тому вони в першу чергу розраховані саме на гарний вибух.
Нас некоторые бойцы об этом знают.
Як зазначив міський голова, фортеця «Круглий двір» з кожним роком стає все більш фестивальним місцем. Так, в цьому році було вже вперше проведено в її стінах фестиваль «Чайковський фест». Наразі проводиться фестиваль історичної реконструкції.
Я вважаю, що поки буде стояти ця фортеця, поки в неї повинно жити повноцінне історичне життя.
Внимание, бойцы! Бойцы! По правилам, я напоминаю, я это прописывал, на всякий случай напоминаю.
Вона будувалася для розваг, вона будувалася не для війни, бо це не оборонна споруда, це така культурна споруда.
Двуручным оружием мы не бьем колено и голень. Не бьем двуручным оружием.
Саме тому ми будемо намагатися надихати в неї кожного року щось нове.
А так будет по нормальным обычным правилам.
Фестиваль Чайковського проводив тут, в цих стінах цього року.
Можно практически все, кроме ударов в стопу и шею сзади, паховую зону наших замечаний.
Стара фортеця вже всьому відбувається теж тут. Можливо, придумаємо ще якісь різні заходи.
А так такой полный файт доспехов.
Східрок буде в серпні місяці. Бо тут унікальна акустика, тут унікальна аура, тут люди відчувають дійсно себе в якомусь історичному середньовіччі, костюми, якісь рицарі, якісь вбрання різноманітне.
Вы видите, что уже бойцы начинают потихоньку делиться между собой. Мне уже начинает становиться страшно, поскольку я немного кажется, вот есть предчувствие, сейчас будет драка, значит, должна держаться подальше.
Все це потрібно сьогоднішнім нашим людям, щоб трошки надихатися, трошки уходити, ментально уходити в щось краще, ніж війна і так далі.
А мы видим, Михаил Мацули становился на ристалище.
Ми хотіли б, щоб взагалі всі війни завершилися.
Представитель Израиля.
Колись до нас їздило багато людей в колективі з Росії.
На нашем ристалище решил размяться. Бессонные ночи, наверное, мало места было в самолете.
На жаль, вони зараз не можуть приїхати через політичну ситуацію.
Он решил еще и в бою поучаствовать. Вот это настоящий спортсмен.
Але ми хотілося б, щоб наші народи жили в мирі, щоб приїжджало багато представників з Європи, з Росії, багато було клубів з України.
Это настоящий боец. Никакого сна, только бой, только хардкор.
Це все єднає наші народи і дає можливість нормально жити всім нашим людям.
Ожидаем еще бойцов. После того, как все бойцы появятся на ристалище, наши маршалы, возможно, несколько переделят бойцов, потому что уже создаются какие-то коалиции, друзья, не друзья.
Саме тому я впевнений, що фестиваль в Тростянці буде широко набувати своєї більше і більше популярності. Ви бачите, що він обростає інфраструктурою, більша ярмарка, більш зручні умови, для глядачів.
Это как во дворе обычно, знаешь. Друзья со мной, остальные против меня.
Поступово ми учимося і робимо фестиваль ще кращим.
Да, во дворе, знаешь.
Я думаю, що як тільки в Україну підуть кошти, серйозні кошти інфраструктурних проєктів ЄС, ми обов'язково будемо подавати цей проєкт на проєктування реставрації цього повністю споруди.
Волонтерам напоминаю, что после того, как все бойцы выйдут на ристалище, нам понадобится закрыть наши ворота импровизированные, закрыть ристалище, чтобы бойцы никуда не выбрались.
Ми хотіли б, щоб у цих стінах були кав'ярні, якісь музейні кімнати, якісь крамниці, постійно діючі, бо до нас дуже багато зараз приїжджає туристів, які щодня Приїздять, які їдуть школярі, студенти, представники, скажімо так, бюджетних установ.
Проследите, чтобы выбрался я, это важно. Ты выпрыгнешь, как они начнут лежать друг на друга, не
Бо їм, ну, потрібно, Україна має дуже великий потенціал туристичний, внутрішній туризм. Саме тому от, завдяки таким речам, таким подіям ми повинні, ну, цей внутрішній потенціал піднімати. Тому я переконаний, що проект буде, я переконаний, що ми доб'ємося фінансування, якщо не з українського бюджету, то хоча б з коштів ЄС і колись відродимо цю фортецю.
Другий день фестивалю розпочався з конкурсу костюмів, участь в якому прийняли учасники різного віку. Конкурсанти розповідали про свої костюми, скопійованими до найтонших дрібниць.
Ты у нас такой прям закованный в латы с самого детства. Расскажи нам немного о себе, как тебя зовут?
Меня зовут Вова, мне 7 лет. Я представляю Акра.
Ты представляешь Альянс Акра, клуб Асгард, я так понимаю. Это наш сумской клуб.
На мне одет доспех среднеевропейский, кираса, поножи, ранделя, двухручное оружие алебарда, одноручный меч, наплечники, шапель.
Сверху у нас шлем, который называется шапель, правильно? Это шлем, который носили пехота, копейщики, алебардисты. Поэтому он, собственно, с вот такой маленькой, но стальной настоящей алебардой. Дальше на тебе находится кираса, которая на самом деле точно из металла. Я вот чувствую. А тебе не тяжело в этом во всем?
Нет.
Ну да, 7 лет уже такой сильный, выносливый. На самом деле наши бойцы, которые участвуют у нас в боях, их доспех весит порядка 30 килограмм. Но если сопоставить их вес и вес их доспеха, и вес нашего маленького участника, которому всего 7 лет, для него это тоже довольно тяжело, но он ярко стоит нам, улыбается, ему совершенно не тяжело. Давай-ка расскажем немножко о том, что у тебя под доспехом, как это называется?
Это называется стеганка.
Стеганка, стеганая защита. На самом деле каждый боец под железным доспехом имеет стеганую защиту. Она состоит из плотно сбитого простеганного ватина и натуральных тканей, обычно это лен. Она выполняет своего рода амортизацию удара, то есть чтобы Удар, который приходился в любую часть доспеха, распределялся по телу. И по своим функциям она напоминает шубу, скорее всего. Так что вот сейчас и наши бойцы, и наш маленький участник чувствуют себя примерно как в шубе летом. Вот представьте себе. Тебе не жарко?
Жарко.
Жарко. Как ты с этим справляешься, тебе жарко?
Ну, я терплю.
Молодец, настоящий мужчина, 7 лет мы выносим с гордостью и достоинством все тяготы.
Протягом 3 днів бойовий запал українського козацтва демонстрували вихованці дитячої козацької лицарської школи з міста Суми.
Ми приїхали із табору, дитячого козацького табору Гронівська Січ. Представляємо дитячу козацьку лицарську школу, також яка називається Гронівська Січ. Ось наша команда. Це ми просто передаємо козацькі звичаї, показуємо те, чому ми навчаємось там вже в нас на Січі, вивчаємо ми там бойові мистецтва, володіння козацькою зброєю. Також в нас є верхова їзда і все-все-все, що вивчали наші козаки, чим вони займалися в побуті.
Я тут займаюся майже рік, мене приваблює тут відношення наших тренерів. Ну, дуже гарно вони відносяться до вихованців.
А само мистецтво тобі подобається?
Так, мистецтво мені дуже подобається. Там елементи танцю, елементи шабельного бою різні з різних мистецтв.
Займаюсь трохи більше року. Подобається, по-перше, тим, що це є наше, національне, не позичене, не вкрадене, а саме наше, українське.
Останній день фестивалю «Стара фортеця» знаменувався фінальними боями в різних номінаціях. Відбулися і жіночі бої в номінації «Щит-меч». Жінки натхненно демонстрували бойове мистецтво і боролися за перемогу.
Багато моїх знайомих займалося, мене це дуже зацікавило, то я вирішила спробувати і вже не змогла більше відірватися та жити без цього. В кожній справі, якщо ти майстер свого діла, чи тобі подобається, чи ти відчуваєш від цього якусь наснагу, то вже це каже, що це твоє діло, бо якщо це не твоє діло, ти, мабуть, цим просто не займаєшся, або це якось дивно було б.
Скажіть, у вас були вже перемоги?
Так, багато.
Взагалі, от історична реконструкція, чим вас приваблює?
А да усім це різноманіття, це бойовий вид мистецтв, це цікаво з точки зору бійки, а проте ще є якісь свої окремі, як це сказати, вади, які присущі тільки цьому виду спорту. Це декілька інша культура, ніж усі інші види спорту, а проте складна, також потребує тренажерного залу, якихось додаткових тренувань, не тільки фехтування та боротьби у залі фехтувальному, я маю на увазі. Вот. Проте це багато людей, з якими ти знайомишся у різних городах України та не тільки на міжнародних змаганнях, коли люди наснажено б'ються один з одним, потім це переростає у якусь дружну, тісне достатньо діалог або якісь вже більш дружні відносини. Це дуже гарно. Я
Скажіть, а от чи важко було сьогодні вам в бою? Як вам суперники, суперниці?
Ну, всі суперники важкі, не буває легких суперників. Бій він штука примхлива. Можна почувати себе гарно, але виступити погано, це вже нічого не означає. Тут все може бути досить несподівано.
Скажіть, це ваш перший бій, так?
Бойцы готовы?
Да, первый бой. Вообще, если честно, безумно волновалась, но на самом деле это очень классно. То есть я вообще довольна. Противницы очень хорошие девушки. В общем, все прошло на ура.
Ну, бой!
Скажіть, а чому ви вирішили взагалі займатися так саме боями в історичній реконструкції, але ж це не жіноча справа, наскільки?
10-5. Победа Субанчук. Аплодисменты Елене Субанчук, она одержала победу.
Ну, знаете, женское, не женское, это все предубеждение. Сейчас уже как бы на это особо никто не смотрит. А почему занялась? Ну, как можно от этого всего отказаться?
Тищенко Ильницкий.
Выезды, тренировки, это все на самом деле очень интересно. Поэтому пусть все пробуют.
Крайний бой у нас номинации.
А не важко вам, як жінки?
А я предлагаю пригласить две группы для мужчин.
Ну, конечно, тяжело, это спорт, любой спорт — это испытание прежде всего для себя, потому что регулярные занятия, большие нагрузки и плюс, ну, сами понимаете, тяжело это все, но оно того стоит.
Первая группа: Семененко, Николаев, Авениров, Сусиденко, Торопов, Рябенко.
Серед учасниць цих боїв була і наша землячка. Тростянецькі глядачі найгучнішими оплесками підтримували свою землячку, яка, до речі, зайняла друге місце в жіночих поєдинках.
Бої мені сподобалося. Не сподобалось лише те, що було так мало учасниць серед жінок. Результат був очікуваний. Я приблизно думала, що такий буде результат. Однак я хотіла зайняти все ж таки перше місце, я над цим працюю і думаю, з часом в мене це вийде. Поза ристалищем я веду абсолютно жіночий спосіб життя. Лише ходжу на тренування, тренуюся разом з хлопцями, разом з іншими дівчатами з нашої команди. Обладунки важкі, але для цього лише потрібна певна фізична форма, і потім все буде дуже легко і добре.
Відбувалися і масові бої. Одним з таких був бій за прапор. В перерві між боями протягом 3 днів гостей та учасників фестивалю розважали музичні гурти.
Солнце, море, розовые спины, белые панамы, пьяные мужчины, женщины, дети в ультрафиолете, все похожи лежа на одно и то же. Скучно, душно, в очереди к душу. Я бы снял одежду, но я немного трушу. Вы б тогда узнали, что в тренажерном зале мы не зря бывали. Загоревший, загоревший.
Загоревший, загоревший.
Після фінальних баталій команди історичної реконструкції вишукувалися на ристалищі для нагородження переможців. Церемонію провів міський голова Юрій Бова та організатор фестивалю Сергій Клочко. Вручивши дипломи переможцям та призерам в кожній номінації, міський голова подякував всім, хто приймав безпосередню участь у фестивалі.
Знаєте, 3 дні пролетіли як одна хвилина. Під пекучим сонцем, під малохмарним небом, за 35-градусної жари. Сьогодні треба вклонитися низько всім командам, які змогли змагатися тут 3 дні. Я дуже дякую і хочу, щоб всі глядачі з шаленими оплесками привітали тих, хто залишився на цій історичній сцені. Давайте їм подякуємо оплесками. Бо всі ці 3 дні дійсно були безкомпромісних баталій. І всі глядачі, я думаю, були переповнені емоціями, тому що дійсно побачили, як різноманітні клуби всієї України, як учасники з-за кордону проявили силу, мужність, де було і героїзм, де було трошки хитрості, і перемагали у різних номінаціях. Я скажу відверто, ми сьогодні вже прощаємося з сьомим фестивалем історичної реконструкції. Але я переконаний, що наступного року буде ще більш вражаючий, ще більш насичений, ще більш наповнений кількістю клубів і змістовністю восьмий фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця. Подорож крізь століття». Хто приймав з вас участь в першому фестивалі, можливо, в другому, бачить, як розвивається місто, як розвивається інфраструктура навколо цього фестивалю. Ми робимо все, щоб було зручно туристам, щоб було зручно вам, шановні учасники клубів історичної реконструкції. Ви робите дуже гарну справу. Ви показуєте, що зброя може приносити користь для туризму, для розвитку міст, для розвитку нашої України. І ви своїм характером, своєю мужністю показуєте ще одне, що Україна непереможна. Ще раз велика вдячність всім клубам, всім спортсменам, які залишилися, вдячність спонсорам Чернігівському, які підтримали наш фестиваль. Вдячний всім глядачам, які приїхали, бо якби вас не було, не було б заради кого змагатися. Саме тому ще раз оплески один одному. І я оголошую сьомий фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця. Подорож крізь століття» закритим.
Під залпи гармат офіційно відбулося закриття фестивалю. Ось і завершився сьомий міжнародний фестиваль історичної реконструкції «Стара фортеця. Подорож крізь століття». Всі, хто не пожалів часу і прийшов чи приїхав на фестиваль, ще надовго запам'ятають ті позитивні емоції, які відчули в ці дні.